Мої всім вітання. Сьогодні зовсім нема настрою. Як бачите, ось знову ж я на капусті білокрилкою веду боротьбу з білокрилкою. Тому що ніякі обливання мої не допомогли. Можливо, то личинки вилупились ті, що лишались на листочках, не знаю. Але ж білокрилки достатньо багато після поливу так і є. Тому пригадала бабусин спосіб. Вона попіл розмішувала із содою. Літрова баночка попелу, звичайно дерев'яного, і соди дві столові ложки. Я брала ось так зверхом і ось так обсипаю кожного кущика добре, бажано з-під низу. Ну, якщо понаблюдати, не подобається це білокрилці, бачите, літає вона над капустою. Літає, значить, хвилюється, значить, їй це не до вподоби. Будемо спостерігати. Можливо, цей спосіб допоможе, тому що дуже мені соромно перед своїми підписниками і прикро, що такий звичний для мене спосіб, як полив, ось цей рік не допоміг. двадцять шість тисяч переглядів набрало моє перше відео про білокрилку, де я розповідала, що полив дійсно допомагає. І сусідка ось вже в цьому році говорила, що да, дійсно, їй допомагає, вона поливає, і в неї білокрилки немає на капусті. Тому е, просто дуже непривично, щоб я щось говорила вам нещиро, обманювала. Тому вибачайте, що ось така ситуація. І дійсно, це в перший раз у мене за чотири роки, що я маю таку проблему з білокрилкою. Так, хвилюється, бачите? Хвилюється негідна комаха. Літає, не подобається їй попіл із содою. Я не знаю, можливо, це бабуся робила для не від білокрилки. Знаю, що в дитинстві, що було багато гусені на капусті. От це в сімдесяті роки, шістдесяті, сімдесяті. Але будемо спостерігати, що воно дасть і як буде себе поводить наша капусточка. Ну, ось так. Дякую всім за перегляд. Надіюсь, що якийсь спосіб да збереже мою капусту і не хочеться хімічних засобів витрачати.
На цьому до побачення. Дякую за перегляди. Буде приємно, якщо ви поставите вподобайку. І вітаю нових підписників на своєму каналі Зінаїда Веселе сільське життя. Таке ось воно веселе.